Чехія і Дніпропетровщина планують розвивати партнерство у стратегічно важливих сферах. Країна націлена допомагати нашій області, зокрема у галузях охорони здоров'я, енергетики, безпеки і оборони та цифровій, тобто діджитал. Про це говорили під час зустрічі в ДніпроОВА.
Каждая страна возьмет патронаж над одним регионом. Мы выбрали Днепропетровскую область из-за того, что наша экономика чешская, она очень индустриальная. Днепропетровская область, она очень похожа нашей экономике. Уже были здесь миссии, и партнерство хорошо развивалось. Так что мы бы хотели продолжить, мы бы хотели это партнерство углублять.
Очільник облради Микола Лукашук зазначив, Дніпропетровщина, як прифронтовий регіон, дійсно потребує гуманітарної допомоги для переселенців, зокрема потужних генераторів для безперебійної роботи критичної інфраструктури регіону, а ще техніки для розмінування територій.
Сьогодні Дніпропетровщина – це не тільки військовий хаб, це і гуманітарний хаб, тому що зараз у нас на Дніпропетровщині знаходиться приблизно чотириста тисяч людей, внутрішньо переміщених осіб. В деяких наших громадах ворог стоїть від нашої області на відстані дев'ять кілометрів. Обстрілює саме житлові будинки, обстрілює мирне населення і робить все для того, щоб люди були без світла, без води. У нас в області сім великих потужних районів. І один з цих районів обстрілюється майже вже півроку кожного дня. Туди прилітає від двадцяти до ста снарядів кожного дня зі сторони Запоріжжя, зі сторони Енергодара, зі сторони атомної станції, для того, щоб наші військові не могли дати їм відсіч і обстріляти їх в ту сторону. Тому наші люди, в тому числі переселенці, чотириста тисяч людей, потребують гуманітарної допомоги, а наші підприємства критичної інфраструктури потребують підтримки і генераторами, і іншим обладнанням, і також є велике навантаження на сферу медицини. Хочу вам подякувати за підтримку України, за підтримку Дніпропетровщини і подякувати за вашу сміливість.
В свою чергу, заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов подякував за вже надані промислові генератори, які живлять водоканали області.
Радий привітати вас на Дніпропетровщині. Хочу подякувати вам, уряду Чеської Республіки, а також народові за ту допомогу, яку ви оказуєте Україні, Дніпропетровщині з початку військової агресії Росії. Не можу не подякувати за ту гуманітарну допомогу, яку ви надаєте з самого початку збройної агресії, а також за ті потужні генератори, які наразі Живлять нам критичну інфраструктуру. Будь-яка допомога для нас вкрай необхідна.
Разом з делегатами Міністерства закордонних справ Чехії приїхали й представники місцевих підприємств. Одне з них займається три де-друком бетонних конструкцій.
Це можуть бути захисні споруди, бункери й укриття, використані як для оборонних цілей, так і захисту цивільних. Можемо привезти наші принтери сюди. Вся наша продукція сертифікована. Ми зацікавлені вам допомогти.
Генеральний директор з питань Європи Міністерства закордонних справ Чеської Республіки запевнив, довгостроковій співпраці бути.